Афірмації на розкриття, гармонізацію другої чакри. Якщо у вас є можливість зараз, маєте олійку перед собою чи десь поряд для гармонізації чакр, можете взяти. Якщо немає, все одно продовжуєте. Якщо маєте або любу іншу олійку, яка вам подобається, можете нанести собі на ваші ладоньки і гарно розтерти перед початком. Розтираємо, а в кого немає, то це нічого. Все одно продовжуємо роботу і буде добре працювати. А хто має кілька хвилинок, у ладоньок розтираємо. Або просто свої ладоньки на лівій і правій ручці розтираємо. І приймаємо зручне положення тіла. Очі можемо прикривати, можемо ні. Краще слова проговорювати за мною, а можна і просто прослухати. І в одному, і в іншому випадку буде працювати, але, звичайно, більш сильніше, якщо будете проговорювати. Я беру відповідальність за своє життя. Я беру відповідальність за своє життя. Я беру відповідальність за своє життя. Я беру відповідальність за свій стан, настрій, за радість. Я беру відповідальність на себе за власну усвідомленість, за зцілення, за дозвіл, за можна.
Я усвідомлюю, що мої почуття, емоції, стан, життя, радості, насолода – це моя відповідальність. Мені можна. Мені можна. Мені можна. Мені можна отримувати задоволення. Мені можна радіти. Мені можна. Я вмію і я радію життю. Я радію життю. Я радію і я радію. Я радію. Я приймаю радість свого народження і свого життя. Я приймаю радість свого народження і свого життя. Я люблю життя. Я люблю життя. Я люблю життя. Я люблю себе. Я люблю себе. Я насолоджуюсь собою. Я задоволена. Я зцілена. Я радісна. Я задоволена. Я зцілена. Я радісна. Я радію своєму успіху і успіху інших. Я радію своєму успіху і успіху інших. Я радію своєму успіху та успіху інших. Я задоволена.
Я задоволена. Я задоволена. Я задоволена собою. Я задоволена своїм життям. Я задоволена своїм станом. І я відповідальна за своє життя, за свій стан. І у мене є усі ресурси, можливості за потреби його покращити. Я відповідальна за своє життя. Я задоволена своїм життям. Я задоволена своїм станом, ресурсом, своїм дозволом. Я собі дозволяю радіти життю. Я дозволяю отримувати задоволення. Я дозволяю усміхатись. Я усміхаюсь собі, будь-яким викликам свого життя. Я справлюсь. Я справлюсь із будь-якими перешкодами, досвідом. Я справлюсь. Мені можна. Я задоволена. Я вірю в себе. Я вірю в себе. Я вірю в себе. Я вірю, знаю, відчуваю, я впевнена у собі. Я впевнена, що все, що не відбувається, відбувається для мене на краще. Я м'яко, радісно справляюсь, долаю, приймаю будь-які перешкоди і перетворюю їх у досвід, у ресурс. Мені можна. Мені можна. Мені можна.
Я приймаю радість у своє життя. Я приймаю зцілення у своє життя. Я приймаю задоволеність своїм життям. Я задоволена собою. Я люблю себе. Я люблю себе. Я люблю себе. Я радію. Я усміхнена. Я щаслива. Я впевнено крокую назустріч своєму життю. Я життєрадісна. Я цікава. Я щаслива. Я усміхнена. І я дозволяю собі бути різною. Мені можна. Мені можна. Мені можна отримувати задоволення, радіти. Мені можна. Я приймаю свою сексуальність. Я приймаю свою сексуальність. Я приймаю свою сексуальність. Я приймаю секс у своєму житті. Я люблю секс. Я люблю секс. Я сексуальна. Я задоволена. Я усміхнена. Я щаслива. Я дозволяю отримувати собі задоволення. Мені можна. Мені можна.
Мені можна. Я вдячна. Я вдячна. Я вдячна.